Як отримати Дія.Підпис? Привіт! Якщо вам треба підписати документ онлайн, вам потрібен Дія.Підпис – електронний підпис на смартфоні та ваш додатковий спосіб підтвердити особистість. Щоб його отримати, виберіть місце з гарним освітленням. Якщо ви перебуваєте в приміщенні, станьте обличчям до вікна або до лампи. Фон повинен бути без зайвих предметів та людей. Ідеально це однотонна стіна. Не ставайте проти світла та уникайте прямих сонячних променів у камеру. Також переконайтеся, що ваша фронтальна камера чиста та застосунок має доступ до неї. Так система розпізнає вас. Авторизуйтесь у застосунку Дія та перейдіть до меню. Оберіть Дія.Підпис, натисніть Створити. Активуйте Дія.Підпис. Кліпніть очима, як на екрані. У цей час тримайте телефон на рівні з обличчям, не знизу, не зверху. Носите окуляри? Зніміть їх. Причини, чому вам може не вдатися: борода, головний убір, маска, окуляри. Ваша зовнішність кардинально відрізняється від фото в паспорті. Вигадайте та підтвердіть п'ятизначний код для Дії підпису. Готово! Тепер ви можете підписувати документи в Дії та онлайн.